Всім привіт! Сьогодні знову займаюся гарбузовим соком. Тут в мене гарбуз, яблучко та апельсин. Ось такої густої консистенції буде сік-пюре. Вже закрила більше ста літрів. Пороздавала вже всім своїм рідним. Навіть банок не вистачає закривати. Шкода, щоб не пропадали гарбузи. Із-за електрики сушити, цукати не вистачає часу, бо лише на три години вмикають світло. Тому будемо пити сік. Це в мене вже перша каструля більш такого рідкішенького питного зробила. Зараз закип'ячу та розілью по банках. Всім смачненького та корисного!